Продовження чистки роду. І сьогодні ми чистимо шосте коліно роду. Ось шосте коліно роду, і ми починаємо з дідуся по лінії мами. Будемо чистити тричі прабабусю, прадідуся і далі йдемо за схемою. Свічки програмні вже стоять, заговорені. Призиваю стихію вогню собі на допомогу. Прийди, очисти мене, всіх тих, хто дивиться, очисти нас і предків нашого роду, наших родів до десятого коліна включно, від негативних програм, від порч, від проклять, від всього злого лихого, що нам робили і що предкам роду нашого робили. Нехай цей огонь зніме з нас всі порчі, прокляття, обміни, підміни, привороти, студи, розсорки, всі негативні програми, всі негативні родові програми, всі хвороби, що по роду передаються, всі відпрацювання, що по роду передаються, нехай полишать нас. Все зле лихе вогонь забере, що вогонь не зніме, то сіль на себе забере, що сіль не забере, то назад тому, хто робив, тому, хто заказував, піде. Предки роду, всі, хто дивиться, запрошую вас. Цей хліб, це молоко для вас, вашу честь, це вам помін. Ми даємо вам свою енергію, щоб ви могли йти до Творця, щоб ви упокоїлись, завершили свої страждання на землі. Продовжили свій шлях. Та буде так. Так. Кожна свічка – це одне коліно роду. У нас тут десять свічок, десять колін роду. Це дев'яте коліно роду очищується. І це десяте коліно роду очищується. По тому, як горить свічка, можна побачити, які проблеми в коліні роду. Ну тут, судячи з того, що всі свічки почали плакати, то тут є проблеми в кожному коліні. Як розтане цей віск, так зійдуть з нас усі порчені програми, всі обміни, підміни, крадніки долі, всі порчі, прокляття, порча на самотність, порча на хвороби, порча на безгрошів'я, на бідність, всі негативні програми порчені, які робили на фото, на порчені програми, які робили на вольт, всі ці фото і вольти не несуть більше нашої енергетики, несуть енергетику того, хто в руках тримав, хто ці порчі робив, хто програми негативні ставив, того енергетика в цих фото, в цих вольтах. Все зле лихе, що нам робили, що нам бажали, хай станеться з тим, хто заказував, з тим, хто виконував. По Верховному суду буде так, так є. Всі обміни, підміни, підклади, привороти, остуди, розсорки. Порчі на смерть, на самотність, на безгрошів'я з нас знімають.